Коли не треба слів нам і пояснень, даєш його бажанням перевагу, а в ній плекаєш почуття прекрасні. Це про увагу, коли пилянь і критики немає, є схвалення, є благословіння. Ніхто за помилки не докоряє. Це про терпіння. Коли його ти змореного вдома вечерею зустрічаєш із роботи, а ти з її плечей знімаєш втому. Це про турботу. Коли на холод хочеться жалітись, а ти теплом послужиш навіть взимку, дозволиш біля вогнища зігрітись. Це про підтримку. Коли секрети можна розказати, ділити біль і радощі без міри, коли не страшно слабкість десь признати. Це про довіру. Коли нема принижень, злого тону, і все, що робиш, те лише на благо, знімаєш перед ним свою корону. Це про повагу. Коли вже нести хрест бракує сили. Важкий політ, втомила ця дорога, незримо хтось тоді підставить крила. Це допомога. Коли тобі болить його біль дужче, коли її сльоза в тобі ревіння, коли до почуттів ми не байдужі. Це розуміння. Коли панує в домі мир і згода, і маєте ви ціль в житті єдину, коли вже не лякають злі негоди. Це про родину. Коли йому все хочеться віддати, коли із нею зв'язані бажання, двом душам легко вірити й прощати. Це про кохання.